Сьогодні я вас хочу познайомити з унікальною акцією від торгової марки Stark на нівеліри L L п'ятнадцять нуль два G, а також L L п'ятнадцять нуль п'ять G. Це нівеліри, е, відстань роботи до тридцяти метрів, е, зелена лінія. І зараз ми з вами перейдемо до комплектації. Ось нівелір йде в дуже якісному ось такому такій сумочці. Сам безпосередньо нівелір. Ідуть окуляри, е, адаптер від двісті двадцять, е, три батарейки три А і інструкція. Унікальність цієї акції в якості продукції та ціні. Двохлінійний нівелір на даний момент по ціні дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і тисяча чотириста дев'яносто дев'ять п'ятилінійний. А зараз ми з вами перейдемо безпосередньо до ознайомлення, оскільки не всі зустрічалися з такою продукцією. Перед вами досить такий розповсюджений тип. Тут у нас кнопочка включення-виключення. Рекомендуємо обов'язково, коли ви переносите чи перевозите, виключати обов'язково, щоб не пошкодити маятник. В даному випадку ми включаємо е, перемикач. Зверху відцентровуємо, щоб стояв ось такий рівень по центру. В противному випадку він, якщо буде на цей, подасть сигнал. Нам треба відцентрувати. За допомогою ось цих ніжок, вони крутяться, ми підрегульовуємо рівень і за допомогою лівої та правої, ви можете звернути увагу, ви можете, повільно пересуваючи, міняти положення вліво чи вправо. Крім того, ось тут у нас ви можете закріпити наш штатив. Ось його вигляд. Досить зручна ручка для переноски. Вона така досить прорезинена. Швидше, навіть правильно би сказати, резинова. І зараз ми з вами перейдемо вже безпосередньо до роботи. Зверху у нас є три кнопочки. В даному випадку, так, у нас є горизонталь. Це сенсорна система. Як бачите, пальчиком нажимаємо, у нас з'явилася лінія. І за допомогою ось цієї кнопочки у нас з'являється вертикальна лінія. І знову звертайте увагу, настільки якісна сама безпосередньо лінія. В даному випадку приміщення у нас невелике, але я думаю, що в нормальному приміщенні він свої тридцять метрів обов'язково виконає. Нажимаємо кнопочку, і у нас ми отримуємо наверху. І ще раз нажимаємо. І у нас з'являється п'ята.
Як ви помітили, дуже висока якість безпосередньо самого лазера. І ця кнопочка зеле, е, червона. Ви нажимаєте тоді, коли вам потрібно зробити якийсь нахил, він буде у вас, звісно, звучати. Ви нажали, утримуєте пару секунд, і як бачите, я нахилив, і він уже спокійно може працювати без звуку. І на завершення, ось зараз у нас працюють всі лінії. Знову звертаємо увагу на якісний рівень. І, звісно, позаді теж він відбиває. Акція обмежена по кількості, так що кого зацікавила дана якісна продукція, прошу звертатися.